Тверді сири, розписні пряники та приправи. Саме ці продукти було представлено цього разу на розгляд дегустаційної комісії. Першими презентувало сири приватне підприємство з Гощанського району. Його керівник, грузин за національністю і стоматолог за освітою, представив сулугуні і бринзу, виготовлені за рецептами своєї країни. Скоштувавши продукти, дегустатори дали йому високу оцінку.
Продукція відповідає вимогам діючих стандартів. І я, наприклад, поставила самий високий бал 100 балів.
А ось відоме в області молокопереробне підприємство, яке вже випускає декілька сортів твердих сирів, намагається привабити споживача якоюсь родзинкою. При цьому орієнтується на українського споживача.
Більш такий вже пряний смак сиру, більший термін дозрівання його, і смак сиру відрізняється від попередніх, таких традиційних смаків.
Інше підприємство представило оригінальні пряники. Як кажуть виробники, їх можна не лише їсти, але й прикрашати ними оселю.
Пасхальні, новорічні, святкові, казкові, пряники розписні, пряники медяники.
Члени дегустаційної комісії розповідають, всі виробники, які представили свою продукцію, працюють легально. А це неабиякий плюс для обласного бюджету.
Вони на загальній системі оподаткування. Тобто всі підприємці працюють чесно, працюють легально.
Цього разу усій продукції, яку представили виробники, дали зелену вулицю. Але за час роботи дегустаційної комісії, а вона засідала вже 46 разів, бувало всяке. Загалом протягом року 10% харчових продуктів доводиться бракувати.
За якісними показниками. І крім того, це десь, скажімо так, відсотків 10-15 продукції, а 70-60% продукції це за маркуванням.
Таким підприємствам дають певний термін для виправлення помилок. Затим вони мають право на другу спробу. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».